Настала золота осінь, а за нею і ряд конкретних справ, які мають бути виконані згідно програми «Народний бюджет». четвертого вересня у прямому ефірі радіо «Новини Придністров'я» відбувся відкритий діалог першого заступника голови Білгород-Дністровської районної державної адміністрації В'ячеслава Маслакова та виконуючого обов'язки головного спеціаліста відділу капітального будівництва і ремонту Сергія Мішина із громадою нашого району. Нагадаємо, «Народний бюджет» – програма, яка ініційована губернатором Одещини Едуардом Матвійчуком та передбачає єдність держави та народу у вирішенні соціальних проблем населення. Програма є безпрецедентною та діє лише на території нашої області. Згідно програми, кожний населений пункт на народних сходах визначив по три пріоритетних проблеми своєї громади, які потребують першочергового вирішення. Загалом по Одеській області це вісім тисяч конкретних справ. Так, у Білгород-Дністровському районі це більше вісімдесяти проблем.
На сегодняшний день мы можем сказать, что действительно э, не было еще в истории, я бы сказал, даже в истории нашего района, такого мощного порыва, когда за один год ос- э, было бы освоено и выполнено столько работ по всем объектам народного хозяйства.
Капітальний ремонт дитячих садочків, шкіл, поточний ремонт доріг, а також вуличне освітлення – і це ще не повний перелік добрих справ, які вже виконані у Білгород-Дністровському районі. В Удобненській та Підгірненській школі замінено старі вікна на нові. У Широківській, Семенівській, Краснокосянській та Крутоярівській школах побудовано та будуються внутрішні туалети. У Крутоярівці і Широкому та інших селах відремонтовано, а також побудовано водопроводи, і тепер населення забезпечено водою. Варто відмітити, що левова частка у виконанні запланованого народним бюджетом залежить від відповідальності всіх гілок влади. Саме завдяки особистому контролю за виконанням запланованого народним депутатом України Віталієм Барвіненко, Білгород-Дністровський район сьогодні може показати реальні справи, які вже радують людей.
Много от того, как работает э, сама администрация, как работает на сегодняшний день куратор нашего проекта «Народный бюджет» э, в нашем регионе. Это э, Виталий Дмитриевич Барвиненко, он является куратором, э, народный депутат, кура- куратором нашего э, района. И э, бывая на местах, э, общаясь с людьми, встречаясь и принимая личное участие, в том числе даже финансирование э, этого бю- э, проекта, то, естественно, народ видит поддержку и э, начинает понимать и верит в это.
В'ячеслав Пантелійович відзначив, що серед люду спостерігається динаміка взаємодопомоги. Дана тенденція сприяла тому, що, наприклад, у Чистоводненській школі минулої зими удобчани власними силами ліквідували проблему із опаленням у школі, і такі приклади не є поодинокими.
Серед об'єктів народного бюджету, які в найближчий час будуть функціонувати, є стадіон у Випасному, який до кінця осені радуватиме не лише випаснянців. Немала роль у реалізації народного бюджету належить і сільським головам, які, розуміючи безпрецедентність програми, зробили все для того, аби якнайшвидше отримати фінансування та покращити інфраструктуру свого населеного пункту. Отож, всі конкретні діла, які мають бути виконані до кінця дві тисячі дванадцятого року, нині на стадії реалізації. Саме завдяки особистому контролю народного депутата України Віталія Барвіненка, який конкретними справами та ділами показує свою турботу за покращення життя мешканців Білгород-Дністровського та Татарбунарського та Кілійського районів.